Всім привіт, друзі! Сьогодні розпаковка із магазину Хобі Плюс. Це дуже класний магазин, тому раджу обов'язково відвідати сайт. Я впевнена, що ви знайдете там все для вашого рукоділля, для вашої творчості і навіть більше. Там дуже смачні ціни, вигідні пропозиції і постійні оновлення товарів.
Бо для того, щоб наші з вами вироби продавалися добре, нам потрібно завжди бути в тренді, завжди стежити за новинками, за оновленнями, цікавитися ринком, що зараз популярне, бо зараз майстринь з'явилося дуже багато. В кожної із цих майстринь оригінальні і красиві роботи. Таким чином дуже важко виділятися на ринку, дуже важко збільшувати продажі, тому стежте за новинками, це така найщиріша рекомендація, і завжди намагайтеся придбати ці новинки першими і застосувати в своїх виробах. І тільки тоді ви зможете виділитися серед ваших конкурентів. Перше, що ви побачили з розпаковки, це ось такі готові листочки з тканини. Звісно, що ми можемо їх виготовити самостійно, але це потребує багато часу. Тому іноді для економії власного часу, сил своїх я використовую ось такі листочки, особливо для оздоблення каркасних віночків. Ну і, звісно, теж можна використовувати як додатки для заколочок чи резиночок. Наступне, що я замовила, це цілу упаковку міні-гірлянд, які можна використовувати як декорації при фотографії робіт, чи при зйомці відеороликів, щоб вони були більш атмосферними. Зараз, до речі, я одну із них розпакую і поставлю просто в коробочку, і ви побачите, як настрій цього відео засяє різноманітними барвами і атмосфера зміниться. Також такі міні-гірлянди я використовую в новорічно-різдвяних роботах, коли я виготовляю гномів, сніговиків чи декоративні віночки на двері. Також можна використовувати для підсвітки на різдвяні зірки. Це просто супер класний варіант, особливо ціна на ці гірлянди просто смачнюща. Так що рекомендую вам, поки є ще знижка на них, замовити собі, особливо якщо ви виготовляєте такого плану вироби, як в мене. Взимку ви сама собі подякуєте за цю покупку, так як ви знаєте, що ближче до сезону ціни піднімаються і гірлянди будуть набагато дорожчі. Забула сказати важливу річ, хоча я думаю, що більшість з вас і так знає, що можна, натиснувши на кнопочку на гірлянді, міняти кольори, забарвлення, і можна також змінювати частоту мигання гірлянди. Коштує набір дев'яносто вісім гривень. Це, як на мене, дуже класна пропозиція, тому ви собі як знаєте, але я на наступний раз ще замовлю одну партію. Так, ось тут я показую, як змінюється гірлянда наша. Зараз трішки її розкладемо.
Тому що я поспішаю, хочу вам все показати і хочу продемонструвати. Бачите, я натискаю на кнопочку, і гірлянда змінює колір, змінює частоту мигання. Тому, як на мене, супер класний варіант і супер вигідна пропозиція. А ось і фото з атмосферної гірлянди. Так, це так я зробила на швидкоруч. Давайте далі розглядати, що ж я ще замовила в магазині Хобі Плюс. Наступне це ось такі пінопластові з глітером кульки, які можна також використовувати в новорічно-різдвяних композиціях, при декоруванні декоративних віночків на двері. Можна оздоблювати ваших гномів, якщо ви їх виготовляєте, сніговиків. Зараз прикріплю тут фотографії, які в мене того року були. Одним словом, чим вашої фантазії більше, тим краще. Наступне це ось такий декоративний шнур, який я часто використовую у брошках.
Можна використовувати для підвісок і також для роботи з бантиками. Ось такий моточок величезний, який вам вистачить на дуже-дуже довго, можна придбати, здається, за сорок дев'ять гривень. Давайте глянемо в накладну. Так, сорок дев'ять гривень. Так, наступне з нашої посилочки це ось такий синельний дріт. Зверніть, будь ласка, увагу на його м'якість і також на ворсистість. Іноді з інших магазинів я отримувала синельний дріт, але він не дуже такий пухнастий, як ось з цього магазину. Тому зверніть, будь ласка, увагу. А ви знаєте, що чим пухнастіший оцей оксамитовий дріт, тим красивіші ваші вироби будуть. Ви запитаєте, навіщо мені стільки синельного дроту та ще й різних кольорів, а я вам скажу так, що я працюю в школі, можливо, більшість із вас знає, і веду уроки технологій. Тому вигадую завжди для дітей різні такі цікавинки. Будемо робити вироби різні до Нового року, квіточки з синельного дроту. І мені здається, що ще потрібно буде дозамовляти, тому що в мене клас великий і багато діток.
І для таких простеньких майстер-класів, чи, наприклад, навіть поробок з дітьми вдома, такий синельний дріт топ. Наступне з нашої посилочки це ось така органзова стрічка з крайчиком, який надає форми. Це минулорічний тренд бантиків, але вони дуже добре продаються і в цьому році. Тобто клієнти їх люблять. Я замовила в таких кольорах ніжних.
Є деякі ідеї, зараз вам покажу,
які ще відтінки стрічки органзової я замовила. Ще ось така рожева стрічка із крайчиком, теж органзова, але трішки інший відтінок. І ось така. Тобто замовила ось такі три відтінки.
Глянете, які будуть красивенні у мене бантики, обов'язково з вами поділюся майстер-класом. Показую те, що приїхало мені ще, і про те, про що я говорила раніше. Це ось такі шифонові класнющі метелики, які можна використовувати замість серединок. Замовила ось такий бордовий варіант.
Ось такі вони гарнесенькі, ніжні, із стразовими серединками. У мене вже є кілька ідей також, як я їх буду використовувати. І також ще замовила інший відтінок, блідобусковий такий, навіть не знаю, як правильно назвати цей колір. Ну, одним словом, теж дуже ніжний. Ось такий. Так, наступне це ось така органза проста, чотири сантиметрова. Тут йде величезна намотка, що дуже вигідно, якщо купувати бобінками. Якщо ви початківець і тільки почали створювати вироби своїми руками, то раджу купувати в роздріб. А от коли у вас великі замовлення і час від часу вони повторюються, дублюються, то варто купувати бобінами стрічку. Це набагато вигідніше і по грошах, і по кількості часу. Тобто вам надовго вистачить таких рулонів стрічки. Наступне це незамінна ось така тейп-стрічка, яку я часто використовую при плетінні віночків. Замовила два відтінки: коричневий і ось такий темно-зелений колір хакі. Дуже часто використовую лакову калину. Цього разу вирішила випробувати ось таку із зеленими дротинками. Ось так вона виглядає. Є така калина, яка має подвійні ягідки, але їх треба весь час перерізати, тому дуже зручно, що вони йдуть окремі, їх можна ось так от скручувати в пучечки і можна прикрашати віночки чи заколки, резиночки і так далі. Ось такий червоний відтінок ягідок замовила і ще замовила вже в новорічно-різдвяних кольорах. Буду використовувати у своїх композиціях ось такий срібний та золотистий відтінок. Наша коробочка вже робиться пустою і хочу звернути вашу увагу саме на цю річ, на екошкіру. Її в магазині є дуже багато в наявності, є дуже багато різних відтінків. Я думаю, що цей сайт буде дуже цінним для поціновувачів бантиків з екошкіри, так що обов'язково зайдіть туди і гляньте, і побачите, який там великий асортимент і наскільки смачні ціни. А я дякую вам за перегляд цього відео. Ми разом розпакували посилочку з Хобі Плюс і чекайте зовсім скоро новеньких майстер-класів. Всім па-па!